Прикмети Каспера Сергія Миколайовича: він був одягнутий в чорну куртку, сині джинси, е, чорні е, кросівки, чорна шапка з красною е, полосою, зріст його метр шістдесят вісім, метр сімдесят. І ще є особлива прикмета, у нього на лівій частині грудної клітини є п'ятно, родиме п'ятно. Ніяких інших додаткових там речей одягу, інших предметів своїх особистих з будинку він не забирав, при собі не мав.
Пропав і все, і немає дитини. Шукали везде, всіх обдзвонили, всіх, ніхто не йде.
Ну він от е, не, ніколи не казав, що там хочу покінчити життя самогубством.
Ні, ні, ні. Ні. Такого не було. У нас ссори ніякого не було. За ж хлопці всі.
Те, це.
Люди, хто що знає, сообщіть, пожалуйста.
Щоб він пішов десь, то він вже подзвонив би так. Номера ж знає, так міг би ж подзвонити. Брат, якщо ти живий, вернись додому. Ми тебе ждемо.
Був такий тихий хлопчина. В школу приходив рідко, тому що потрібно було працювати, і він працював на камені. За ним дивився середній брат. За ним нічого поганого ми не замічали. Ніколи ми його не бачили п'яним, він ніколи не грубив. Він спокійний хлопчина був і все. Просто, ну, такі умови, ну, я не знаю. Пропав і все, десь дівся, не знаю. А так, е- в школі за ним погано ми нічого не замічали. І сказати, що це погана дитина, я не можу. Я рада була, щоб ця дитина залишилася живою, була живою.